Привітки, привітки усім! Хочу вам показати, які я квіти буду сіяти в дві тисячі двадцять четвертому році. От такі запаслася насінням. І також деякі в мене були ще з минулого року. От вони тут до якого? До двадцять сьомого року. Свіже насіння, за двадцять третій рік. От тут хто у нас виробник? Вінницька область, місто Шаргород. Ось такі от цікаві нам. Що це у нас? Це у нас матіола багаторічна. От, я то сію завжди отаку матіолу дворогу, вона дуже чудова, теж класна, однорічна. І цікаво, як це буде ще така багаторічна. Що тут у неї під час цвітіння? Ага, значить, можна і просто навіть в ґрунт сіяти, я бачу, з четвертого по п'ятий, навіть по десятий. От протягом літа можна навіть її висівати прямо в ґрунт. От, потім можна от пересадити двадцять на тридцять розмір, щоб була відстань. І от з п'ятого по шостий місяць якби буде врожай, дивлячись, в який час посадити. От такі от, що тут у нас? Квітки дрібні діаметром два сантиметри, пурпурово-фіолетового, бускового та білого забарвлення. Під час цвітіння виділяють сильний приємний аромат. Це я люблю запашні квіточки. От, у вологу погоду чи вечірні години, щоб продовжити період цвітіння, суцвіття не відцвітали, видаляють. Вирощують висівом насіння відкритий ґрунт, іноді через розсаду. Добре росте на сонячних ділянках і в затінку. Використовують в змішаних групах, на клумбах, а також для зрізу. Такі чудові квіти хочу посіяти, ще ні разу не сіяла. От, цікаво буде. Ці от петунії треба садити на розсаду, це точно. А тут от цікаво, що написано. Написано, да, от якраз на розсаду бажано сіяти. Тому що якщо в ґрунт, можливо, я ще і цю на розсаду посію все-таки, бо я думаю, що в ґрунт теж вона може загубитися. От частково візьму на розсаду, трошки посаду, посажу. От, і також в ґрунт потім ще посію. Також петунії такі чудові, я вже їх посіяла, потім вам зніму огляд, як вони в мене вже підросли. Я їх першого лютого посіяла, вони дуже довго сходили, і оце тільки малесенькі сходи, оскільки сьогодні двадцяте число, от вони двадцять днів у мене сходили на підвіконня, можливо, ще мало світла для нього, для петунії. Ну, але все рівно малесенькі вже є всходи, потім я пізніше покажу, як вони підросли.
Отакі ще люблю. Називається, що це у нас? Majestic, ротик і суміш. Такі чудові квіти, собачки вони ще називаються. Висота сорок сантиметрів. Що тут їх теж можна сіяти от прямо, ага, от в тепличку. І в, в травні от можна сіяти як і в ґрунт. Ну, це дуже класна рослина, теж вона прямо в ґрунті дуже гарно приймається через насіння. От квітне з червня до пізніх заморозків. От потім там утворюються такі коробочки з насіння, можна позбирати і на наступний рік знову посіяти. Такі класні, теж їх люблю. Також я люблю ще цей портулак класний, великоквітковий, дуже такі у нього чудові квіти, різнобарвні. Отакі у нас минулого разу я знімала, як на дачі вони у мене виросли. Отакі вони є теж різних сортів, є великоквіткові, там декілька рядів є. Там в мене ще є такі квіточки, теж сієш їх, потім утворюються такі коробочки, можна навіть позбирати насіння. І теж такі, як піоновидні у мене є, і це ще ці посію вони в один ряд. Теж такі от, що тут у нас, от можна через розсаду, якби пишуть, да? І я їх в ґрунт висіваю вже на перший рік. Вони дуже класні теж такі, схожі якби на сукуленти, але не сукуленти. Таке ж ще посія-, посіяти хочу, треба спіти. В мене вже є отакий класний коліус блюма, його можна посіяти, різні сорти, отут є різні такі. От, а також класно, коли він підросте, можна його начеренкувати, і він дуже швидко коріняється черенками. Це я вже його сіяла минулого року, у мене навіть є рослинки, вони підвіконні, як вони в мене підросли, декілька прийнялося. І в цьому році ще обов'язково треба посадити, а потім ще висадити череночками на дачу, і такі будуть чудові різнокольорові листочки. Потім, що я ще хотіла посіяти? Отаку ще посіяла петунію балконна, ампельна. Така цікаві різні квіти теж посіяла, вже вона в мене зійшла теж. І хочу подивлюся, що в мене виживе до травня. От тоді пересажу її на дачу, щоб вона росла, їй краще, чим більше ґрунту. Також ще такий класний, обов'язково його сажу, килим сніговий, лабулярія морська, от, біленька, вона дуже запашна, цвіте майже ціле літо. І восени дуже чуть ли не до заморозків, дуже класна рослинка. Теж сіється от ґрунт, можна от на розсаду.
Теж посіяти. Я в ґрунт сію, теж класно. Правда, трошки довше вона там в червні чи в всередині літа починає зацвітати, але все рівно дуже класна квіточка. Отакий соняшник теж, теж минулого року сіяла. У мене навіть є теж відео з дачі, як отакі класні. Вони низькорослі соняшники, як отакі квіти, і отакі величезні квіточки класні, отакі от соняшники, як декоративний соняшник, він так і називається. От теж його, от кажуть, от можна, а ні, розсада ні, краще в ґрунт, от, теж в травні висадити, в кінці червня, коли вже не буде загрози заморозків. І от такі чудові квіточки теж можете у себе посіяти. Також хочу, треба буде на розсаду краще, айстри краще сіяти розсадою. Теж треба посіяти, до речі, китайська піонеподібна роутертурум. Такі цікава айстра. Може, скільки в них квіточка буде? Ага, значить, рослина з розлогим кущем, заввишки п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, квітка діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Теж повинна бути висока. Ну, подивимося, треба через розса-, на розсаду посіяти трошки теж. Потім ще собі взяла отака класна гвоздичка махрова, пір'яста. Що тут про неї пишуть? Сівба, ага, посіяти можна в ґрунт, дворічник, прямо стояча рослина, які, ага, краї пелюсток красиві, зацвітає в травні і продовжує цвітіння протягом місяця. Використовують на зрізку в квітниках. Світлолюбна рослина, яка не потребує родючих легких ґрунтів. Насіння у відкритий ґрунт, в гряди висівають в червні. На один метр висівають, до нуль цілих п'ять десятих насіння на глибину, на постійне місце пересаджують в серпні-вересні. Цвіте на другий рік. Оце, на жаль, воно на другий рік цвіте. Ну, можна спробувати такий експеримент провести. Дуже люблю теж такі квіточки, особливо такі от класні бувають ці гвоздички махрові, такі от світло-рожеві, вони дуже запашні. І от така от класна ще взяла цинія махрова, золота зірка, вона однорічник. Ну, цікаво, теж от висока вона, да? сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Суцвіття великі, діаметр десять-п'ятнадцять, махрові. От можна теж в травні посіяти. І цвітіння, от дивіться, цвітіння може цвісти майже з середини літа і до майже до заморозків. Бачите, яка цікава квіточка, треба теж, теж її посіяти. От, пишіть в коментах, які квіточки ваші улюблені, які будете сіяти в цьому році. Цікаво, цікаво буде почитати. Усім до зустрічі! Чудових вам квітів! Підписуйтесь на мій канал.
Усім до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!